Намасте і добрий вечір всім. Ми починаємо перше заняття з курсу <clears throat> історії нашої традиції, який я назвав «Саморозгортання предвічного знання». Перше заняття, якщо не рахувати відкрите як, або рахувати його як нульове, це наш перший курс у відкритій буддійській академії цього року після перерви. І я вас всіх вітаю. І перш ніж почати, почати навіть щось говорити, дуже добре вимовити слова удачі. Тому почнемо ми з молитви удачі. Саме строфу вісьмох сприятливих шляхетних Міпама Рінпоче. Ом. Явлене і суще, достото чисте і за природою несамохідь постале. Для них сприятливе в полях на десять сторін світу зібрання буд, дгарми і шляхетних сангхи. Усім складає шану, хай буде нам удача. Цар світоч, намір досягати цілей стійким умінням, славна оздоба любові, пишнославний чеснотами відомий, відомий скрізь дбанням про всіх, всеславний шляхетною могуттю згору меру, всеславний турботою про всіх розумних, прославлений великою майстерністю достатність дарувати, звук самих цих імен примножує удачу й славу. Вісьмом сугатам я складаю шану. Манджушрі юний, славетний Ваджрапані, Авалокитешвара, заступнику Майтрея, Кшитігарбха, Ніварана Вішкамбін, Акашагарбха, найвищий зі шляхетних Самантабхадра, які утпали квітку, ваджру, білий лотос, древо нагів, коштовність меч і сонце, тримають атрибути ці граційно на славу що найвищу та удачу. Вісьмом складаю шану бодхісаттвам.
Дорогоцінна парасоля й удачі риби золоті, благая ваза, що виконує бажання, і чарівна камала квітка, преславна мушля та нескінченне вузлування досконале, знамене перемоги непохитне і колесо всевладдя. Богині, що вісім цих ознак, як атрибути, що найвище мають, і переможців усіх напрямів і часів дарами усолоджують, чаруюча та інші, лише від згадки суті вашої зростає пишнота. Вісьмом сприятливим богиням складаю шану. Магабрахма, Шамбо, Нараяна, Тисячоокий і царі Дрітараштра, Вірудака, Нагараджа Вірупакша і Вайшравана, яким божественні належать чакра, тризуб, спис, ваджра, віна, меч, ступа і знамена перемоги. Примножуючи на трьох рівнях доброчестя та удачу, вісьмом захисникам усього світу я складаю шану. Для мого починання тут і зараз хай заспокоюються усі завади і загрози. З бажаннями у згоді пишнота хай зростає, здійсняться цілі й наміри, і досконало зійдуться удача і все добре. Це дуже важлива молитва, зичення удачі напередодні будь-якого, будь-якої справи, особливо такої важливої. І я коментував цю молитву, є запис. Тож ми починаємо. Я усіх вас вітаю. Багатьох я добре знаю, когось е, менше зустрічав тільки на онлайн-лекціях. Є дехто, кого в цьому житті ми ще не зустрічалися. Сьогодні вперше. Всіх я вас вітаю і сподіваюся, що ви всі в відносній безпеці, наскільки це можливо бути в наші часи і в сансарі взагалі. Я проводжу цей етер зараз зі свого дому в Катманду. Поки тут, як буде далі, не знаю. І перш ніж почати сьогоднішні, сьогоднішнє заняття, перше, перший клас цього курсу, я хочу, щоб ми всі згадали тих, завдяки кому м- Викладання дарми зараз в Україні можливо наших захисників. Я пишаюсь, що серед учасників нашої академії є кілька діючих військових, і зараз на лекції теж є ті, хто дуже близько допомагають. Завдяки всім вам це можливо. Наш курс, як і інші, відрізняється від будь-якої освіти тим, що це освіта буддійська, тобто це практика на шляху. І на початку цього заняття і всіх занять ми будемо про це згадувати, а саме, що треба зробити, щоб ця наше заняття, наша зустріч була практикою на шляху. Є різні практики. Для мене це практика викладання дарми, для вас практика слухання вчень з тим, щоб їх зрозуміти, опанувати і обов'язково застосувати е, практично на шляху, тоді це має сенс. І е, завжди перед практикою є м, те, що робить будь-яку дію практикою, це перевірка нашого наміру. Якщо ми говоримо про шлях великої колесниці, про шлях бодхісаттв. Те, що ми будемо робити, тобто я викладати, ви слухати, ми всі робимо заради власного просвітлення, щонайшвидкого, але це просвітлення має мету не тільки власне звільнення, а допомогу всім істотам сансари знайти шлях, вступити на шлях і просуватися на шляху заради них. Це суттєвий сенс зародження бодхічити і обітниці бодхісаттви. На початку ми будемо читати деякі молитви. У нас є файл молитв, він майже той, що й був колись, але зараз він українською мовою, ви можете всі його відкрити. Я його в, наш, в Телеграмі опублікував. І е, Там є дещо, що на початку сесії, і є дещо, що наприкінці. На початку сесії загальний сенс – це встановлення правильного, правильної мотивації, правильного наміру. Тут є е, декілька текстів, головне не тексти, не е, слова, не рядки, а суть. Перше благання до лінії передачі або до гуру е, родоводів. Оскільки, родоводів, оскільки у нас м, курс історії нашої традиції, е, є багато різних цих благань молитв, це благання м, склав я для нашого затвору по медитації, і е, зараз ви його, ми його прочитаємо. Пояснювати, хто ці всі е, персонажі, люди, не тільки люди, цьому і буде присвячений м, наш курс. Так, благання до гуру родоводів великого завершення. Самандабадра, Ваджрасаттва, дванадцять Будд Магаті, Гарабдордже, Манджушрі Мітра, Шрі Сімха, Джнянасутра, вісімнадцять Відьядхар довгого родоводу, Вімаламітра, Падмасамбхава, Єше Цог'ял, Вайрочана, владика і двадцять п'ятеро підданців, Дренпа Намка та Піхріччя та родовід Жанг Шунгу, учителя родів Со, Зур, Нуб, Няк, шістьох великих орденів, Катоку й інших, тертонів сто великих, безліч малих, та інші гуру шістьох видів передачі слова й откровень, трьох розділів і сфер дев'ятьох надтаємного природного великого завершення, благаю вас, благословіть. Далі саме встановлення наміру мотивації – це е, притулок і бодхічітта. Є різні молитви. Ця дуже відома, її склав великий Атіша. Це, це строфа, там два рядки, це ми йдемо по притулок, і два рядки – це обітниця бодхісаттв або зародження бодхічитти. Але головне розуміти сенс цього, як я говорив.
До Будди Дгарми і зібрання щонайвищого, аж до пробудження йду по притулок. Хай завдяки заслузі від щедрості та інших дій я стану Буддою на користь блукачів. До Будди Дгарми і зібрання щонайвищого, а й до пробудж... аж до пробудження йду по притулок. Хай завдяки заслузі від щедрості та інших дій я стану Буддою на користь блукачів. До Будди Дгарми й зібрання щонайвищого, аж до пробудження йду по притулок. Хай завдяки заслузі від щедрості та інших дій я стану Буддою на користь блукачів. Далі чотири безмежних, споглядання чотирьох безмежних, теж тричі ми повторимо. Хай всі істоти щасливі будуть і матимуть причину для щастя. Нехай всі будуть вільні від страждання й причини страждань. Хай будуть невіддільні від щастя від страждань, без страждання. Нехай в безмежній незворушності прибудуть, що вільно від жадання і відкидання близьких і далеких. Хай всі істоти щасливі будуть і матимуть причину для щастя. Нехай всі будуть вільні від страждання і причини страждань. Хай будуть невіддільні від щастя без страждань. Нехай в безмежній незворушності прибудуть, що вільно від жадання і відкидання близьких і далеких. Хай всі істоти щасливі будуть і матимуть причину для щастя. Нехай всі будуть вільні від страждання і причини страждань. Хай будуть невіддільні від щастя без страждання. Нехай в безмежній незворушності прибудуть, що вільно від жадання і відкидання близьких і далеких. Далі нагромадження е, заслуг – це зазвичай молитва з сьоми частин або з восьми, їх гілками звуть. Саме ця коротка молитва дуже відома. Її склав Рігдзін Джигме Лінгпа, великий майстер сімнадцятого століття. Вона входить в ритуал посвяти Ваджракілаї родоводу передачі тантри Пурба Гюлук. Ритуал Абхішеки, посвяти, там є ці слова, і вони дуже відомі, їх повторюють на початку майже всіх таких публічних ритуалів. Ці е, гілки або частини – це е, шанування, це притулок, це е, офірування, це позбуття хибного, це радіння благому, це зародження бодхічитти, ос- ос- особа для ваджраяни – це офіра свого тіла, фіра, і присвячення заслуг.
Та одна тут особа – це коли тіло офірує. Ваджровому вчителю, Буддам славетним, в трьох часах складаю шану. До триратни тих, хто полем вчення стали, з умом недвоїстим йду по притулок. Наявні й створені умом офіри чисті, прийміть, благаю. Завади помилок, що припиняють плин ріки досягнень, без винятку всіх позбуваюсь. Дгармі в чистоті десяти напрямів і трьох сфер, а також діянням без жадань радію. В незаплямованій чотирма крайнощами чистоті ум цілковитого пробудження зароджую. Сугатам, всемогутнім та істотам в троїстій чистоті я тіло офірую. Набуті в вервиці життів чесноти всі великому пробудженню присвячую. Далі е, прохання обертати колесо дхарми. Ці слова промовляють перед початком будь-якого вчення, посвяти тощо. Перші чотири рядки, вони дуже відомі, а друга строфа її промовляють, коли м, дають перед початком вчень по м, якомусь тексту писань. Це звертання до вчителя, щоб він благословив зрозуміти цей текст. Згідно із задумами істот та їхніх різних здібностей, благаю обертати дармачакру великої, малої, звичайної, визначної колісниці. Любові сповнений, промінням світла мудрості найвищої твоєї, в моєму розумі омани морок геть усунь. Щоби традицію писань, слова й шастр я осягнути зміг, благаю сяйва розуму відважного даруй. І остання – це фіра мандала, це символічне офірування е, всього, всесвіту, всіх скарбів тощо. Це, е, звісно, символічно, бо весь всесвіт вам не належить. Да, насправді нічого не належить, но е, це символічна дія, що вказує? Вказує на розуміння, на ваше розуміння важливості того, що відбувається. Ви офіруєте Будді, вчителю, мандалу, тобто всі скарби світу, Як знак того, як знак вашого розуміння і вдячності за те, за дарму, за вчення, яке е, не може бути виміряне якимись матеріальними коштами. Ця, це те, що може дати вам визволення від невдоволеності, від страждань самсари. Єдине, що можна. Тож воно не порівняно з будь-якими коштовностями. Ці е, рядки дуже відомі, вони дуже м, давні, і вони втілюють давньоіндійські космологічні уяви, тобто гору Меру, чотири континенти, Сонце і Луна. Ви можете свої уявляти, я не знаю, що там, метагалактики, чорні, ще щось, но давні молитви, вони несуть благословіння, тому що багато поколінь протягом століть повторювало ці рядки, і серед них були ті, хто осягнув, ті, хто м, сягнув просвітлення. Тому важливо, ви можете завжди молитися своїми словами, але важливо іноді повторювати ті слова, які несуть благословіння. Можна додати мудру. Офірую цю землю, омиту запашною водою та всипану квітами, гору Сумеру, чотири континенти, прикрашені сонцем і місяцем, створивши образ поля Будди, щоб блукачі усі насолодилися цією чистою землею. Ідам гуру Ратна Мандалакам Нір'я Таямі. Ці рядки ми будемо м- промовляти на початку кожної сесії навчання. Наприкінці будуть заслуги, зичення блага, побажання довголіття вчителям і е, розповсюдження, поширення е, вчення. Це загальний сенс тих рядків, що м, залишився. Тож, ми почнемо. Я ще слова вдячності свої не е, завершив. Наша м, академія, звісно, це театр тільки одного актера, но е, Хай буде так. Краще, ніж коли країна театр одного актера. А, ну, звісно, все це відбувається не тільки завдяки мені. Це все, що відбувається взагалі пов'язано з дхармою, відбувається завдяки благословінням моїх вчителів. А те, що ми робимо, тут є праця багатьох людей і ті, хто матеріально підтримує мене, і того Володимира, який сплачує, наприклад, всі наші онлайн-сервіси, сайт Zoom, хмару Google тощо, Юрія, який всі ці онлайн-сервіси якось розгортає, Олександра, який допомагає мені перекладати українською ці рядки, чи я йому допомагаю. Все складно. І інших людей. Завдяки всім це існує. Зараз я за, за, завершу перший файл запису, і далі буде сама лекція, почнеться, це буде новий, новий файл, і надалі я не буду записувати на початку молитви, вони будуть, але без, без коментарів. Прохання до всіх не запізнятися. Я розумію умовності сансара, бо краще не запізнятися. Тобто ми будемо, ми будемо починати вчасно, мабуть, пару хвилин пізніше відразу читати молитви. Це важливо на початку. Всі, хто тут є, є в Телеграм нашій групі. Якщо немає, напишіть мені. Звісно, всі, хто тут є, у вас є доступ. Доступ також дадений, але тим, хто зареєструвався за десять хвилин до початку, <laughs> ще доступ буде пізніше доданий до хмари, де будуть усі записи. І також на Ютубі та, теж буде YouTube, на Ютубі, але не відкрита, тільки доступ буде по тим аккаунтам Google, за якими ви реєструвалися, у кого їх кілька, будьте, будь ласка, уважні.
І не розповсюджуйте е, ці матеріали. Я пояснюю, що справа не в таємниці, нічого таємного я онлайн не розповідатиму, а в тому, що дарма викладається конкретним живим людям, а не абстрактно простір. Тож я хочу знати, е, з ким я спілкуюсь.